Розділ 1.5. Ціна 20000. Ця ціна. Супін був здивований позначеною ціною. Кожну з цих страв можна було б продати за сотню монет, а це принаймні одна точка енергії в перерахунку. Багато з них можна було б продати за 300-400 або навіть за 700-800, що можна було б перетворити на багато енергетичних балів. А якщо ще краще, то телепортація на культиватор коштувала йому лише одного очка енергії. З такою швидкістю дохід, отриманий від цієї однієї подорожі, більш ніж у 100 разів перевищував витрати. З огляду на це, Супін відчував, що такі речі не дуже приємні, коли згадував про 30 разів, коли він помирав. Крім того, той факт, що він зміг заробити стільки грошей, пояснювався тим, що обрана ним площина вирощування була напрочуд якісною, а також безкоштовними шансами на відродження, які надавала система. Без 30 безкоштовних смертей він не зміг би зібрати стільки їжі. Загалом, збирати їжу в літаку для вирощування – це дуже добре. Коли я більше не можу насолоджуватися безкоштовними смертями, я можу їх купити. Це коштуватиме мені лише 3 очки енергії за 30 смертей. Без сумніву, я можу заробити більше грошей, просто ці смерті огидні. Супін похитав головою. Він не боявся миттєвої смерті. Він боявся повільних тортур. Ціна на плоди червоної кісточки – 130 монет за фрукт. На тій рослині, яку я зірвав, має бути 20 чи 30 плодів. Супін згадав, як він збирав плоди червоної кісточки. Він почав перевіряти фактичну кількість. Його припущення виявилося правильним. Там було 34 монети. Якби він зміг продати їх усі, то отримав би щонайменше 40 енергетичних балів. Один лише багрянокісточковий плід міг би принести величезні прибутки. Ну що, ціна за нього? Раптом Супін побачив ще один вид їжі, що самотньо плавав на березі. Це був дивний на вигляд саджанець дерева, але з листям 7 різних кольорів. Кольорове листя Будди – 20 820 монет за плід. Супін подумав, що неправильно прочитав число. Придивившись уважніше, він переконався, що прочитав його правильно. Як тут може бути більше 20 тисяч монет? Злякавшись, Супін помітив ефект від цієї їжі. Це був незвичайний корм для домашніх тварин, а вид трави, який можна вважати скарбом, що просвітлює інтелект. Це може допомогти домашньому улюбленцю розвинути свій інтелект з великим відривом, так що сила розуміння домашнього улюбленця може бути значно посилена. Сила розуміння була надзвичайно важливою для домашніх тварин. Тварини, які мали силу розуміння, могли легко засвоювати сильні навички та розуміти вказівки своїх господарів у битвах. Крім того, прогрес і еволюція домашніх тварин зі здатністю розуміти відбувалися б набагато легше, якщо порівнювати їх, зокрема в одній і тій самій расі домашні тварини з сильнішою силою розуміння зазвичай ставали правителями у своїй расі. Вони могли легко перемагати інших представників тієї ж раси завдяки кращому розумінню своїх здібностей.
А їхні бойові навички були набагато кращими. Коротше кажучи, сила розуміння була тим, що могло дозволити вихованцеві вирости і стати правителем своєї раси. Супін мав слабкий спогад, що він, здається, зібрав цю річ біля ставка. Це не була ризикована подорож, навпаки, вона була напрочуд легкою. Тоді він не перевірив її ретельно, він просто підняв її, переконавшись, що це їжа. Він не очікував, що вона виявиться найціннішою серед усіх зібраних ним харчів, все більше 20000. І я зможу отримати 200 енергетичних балів, коли продам її. Супін порахував, він був на сьомому небі від щастя. Цей кольоровий листок Будди міг вирішити проблему з купівлею зілля пробудження, і в нього залишилося б ще трохи грошей. Вся подорож була такою вартісною. Супін був у захваті. Раптом він відчув, що кілька зайвих смертей не будуть проблемою. Незабаром Супін заспокоївся. Він одразу ж запитав систему, чи можливо, що ми встановили занадто низьку ціну. Якщо його використати на просунутій тварині, то ефект не буде таким, який можна купити всього за 20 тисяч монет. Супін був упевнений, що якщо ця рослина може надихнути просунутого вихованця на вивчення рідкісної здатності, то навіть додавання ще одного нуля до поточної ціни буде вважатися дешевою ціною. Йому пощастило натрапити на цю рослину, адже він був бафом початківця. Зазвичай люди не могли знайти, де її купити, навіть якщо б хотіли. Господар не має права торгуватися про ціну, холодно відповіла система. Кольоровий листок Будди – не найкраща їжа для покращення сили розуміння. Це звичайна трава, у кращому випадку вона може впливати на домашніх тварин 9 рангу. Ціна, яку можна конвертувати в 300 енергетичних балів, є розумною. Супін мало не спалахнув. Ефект вже неймовірний, коли рослина може впливати на вихованців 9 рангу. Ті, що вище вихованців 9 рангу, є королівськими звірами, їх дуже мало на всьому континенті. Чого ви ще хочете, немає потреби говорити більше, якщо продовжуватимеш, то в якості покарання отримаєш досвід болю. Система перейшла прямо до справи без найменших вагань у холодному тоні. Супін обурився, система поводилася нерозумно. Зрештою, Супін змушений був піти на компроміс. Він зітхнув, перевіряючи залишки їжі. Коли він підрахував загальну ціну, його настрій покращився. Тепер їжа готова. Залишилося тільки продати її. Супін глибоко вдихнув. Він відчинив двері з ролетами, щоб впустити сонячне світло. Він провів понад півдня в літаку для вирощування. Але в реальному світі пройшла лише година. Супін повернувся до магазину. Він сів за прилавок і почав шукати на комп'ютері інформацію про домашніх тварин на ресурсах федерального уряду, щоб швидше пристосуватися до цього світу, поки чекає на прихід покупців. Невдовзі з'явився один з них. Сер, будь ласка, дайте мені пакетик корму для собаки, яка постраждала від пожежі. Молодий чоловік у вільному одязі зайшов, Не відриваючись від телефону, Супін відвів погляд від комп'ютера. Він пошукав на полиці і нарешті знайшов їжу, яку міг би з'їсти собака низького рангу. Ось, будь ласка, трилиста полум'яна трава, якраз їжа для собачих вихованців сімейства вогняних. Ціна 380, сказав Супін. Гаразд, молодий чоловік у вільному одязі відповів, не замислюючись. Він уже збирався платити, коли раптом шоковано підняв голову. Скільки? 380, Супін насупився. Ця їжа може збільшити інтенсивність вогняної стихії у домашніх тварин сімейства вогняних. При тривалому застосуванні існує ймовірність того, що домашній улюбленець низького рангу в сімействі вогняних може перетворитися на більш просунутого вихованця, пояснив Супін. Інтенсивність вогняної стихії. Еволюція. Молодий чоловік у вільному одязі підняв брови. Він подивився на прилавок позаду Супіна. Ціни на ці продукти приголомшили його. Побачивши кольоровий листок Будди за ціною понад 20 тисяч монет, юнак нічого не сказав і одразу ж пішов геть. Чоет. Це, мабуть, заїжджи дві, яким керують розбійники. Це просто собачий корм, а ти мені розповідаєш про еволюцію. Пішов ти. Супін дивився, як цей молодий чоловік пішов, пересипаючи свою розмову прокльонами. Супін скорчив довге обличчя, він був розлючений, але врешті-решт йому вдалося придушити його, судячи лише з ціни, вона може здатися високою. Але ця їжа була чудової якості і коштувала недорого. Він нікого не обдурив. Навпаки, наскільки він міг судити, він жертвував частиною прибутку, він почав не з тієї ноги, але Супін не розчарувався. Поки його товари були якісними, вони обов'язково будуть продані. Золото обов'язково засяє. Добрий день, ви продаєте корм для птахів? Опівдні прийшов ще один покупець.